Не знаю, не пам'ятаю, як наступали фашисти на нашу батьківщину, бувший Радянський Союз. Я був малий. Ну, добре пам'ятаю, як мій рідний Китайгород, нашу рідну Олександрівку, нашу рідну батьківщину визволяли воїни-визволителі. Повірте моїй совісті, я був малий, держала мене мама на руках. Це було зимою і дуже холодно. Зустрічали визволителів, падали їм на коліна, несли все, що могли. Молочко, картоплинку, цибулинку. І з такою радістю їх зустрічали. Що наші сьогоднішні мирні демонстрації роблять? Валяють пам'ятники. Ну, нехай Ленін не вгодив, не така, не такий суспільний лад, не за те боролися, але боролися за справедливість, за народ, за народне життя, за те, що народ керував державою. Сейчас валяють пам'ятники тим, які віддали життя, які захищали не тільки свою батьківщину, не тільки свій рідний дом, захистили Європу від фашизму. Що сейчас борці сьогоднішньої мирній демонстрації роблять? Валяють пам'ятники, б'ють ветеранів, валяють будинки, захоплюють місцеву владу, захоплюють, захоплюють державні установи. Скажіть, будь ласка, яка це мирна, коли обрали, нехай який би він не був той Янукович, сякий, такий, перетакий. Ми його обрали. Дайте ж йому можливість оцих п'ять років працювати. Ми ж із самого початку, Верховна Рада, я вважаю, хоча й кажуть, багато працювала, вона не працювала, не давали можливості. Чому ми зараз кажемо мирний народ, ми за народ? Скажіть, пожалуйста, у Верховній Раді ви почули за те, щоб там за народ прозвучало що-небудь? Там ділять крісла, портфелі ділять. І якщо не одна влада, то така сама друга, то сто раз я бачив хужа, бо вони закликають до бойні. Подивіться, що той свободовець Тягнибок, що він прославляє. А ми отакі байдужі, дивимося. І це молода людина, воно фотографірує і говорить, що от мирна демонстрація, ми все це мирно робимо. Пам'ятаєте, в районній газеті районна ветеранська організація підтримала ветеранську організацію України за те, щоб навести порядок у державі. І кожен з нас, щоб дотримувався строго законів України, законів держави. То що ви думаєте, ми там всього-навсього прийняли і схвалили це звернення і підтримали про те, щоб кінець кінцем у державі навели порядок. Що ми там такого проти народу зробили? Так до мене по мобільному телефоні дзвонять, а ви не боїтеся за своє життя?
Що я там такого проти народу зробив? І вони кажуть, мирна демонстрація. Та люди добрі. Давайте подумаємо. І давайте згадаємо своїм дідів, прадід, прадідів і так далі. І оцим мирним демонстрантам, і таким, як оце молода людина, я не депутат, але постійно на сесії знаходжусь. Йому все щось не так, все не так, все не так. То що ж ви предлагаєте? Та предложіть кінець кінцем так, щоб було дуже гарно, а не запрошуйте на цю бойню. І кажуть, мирна демонстрація. Побили вікна, побили двері, вигнали керівників і так далі. А як дійшло діло до того, що нате, керуйте, беріть у свої руки владу. Ой, ні, ми не хочемо, ми не той. І одно розказують, що вони мирно. А він сидить, сміється. Та ти хоч совість май, хоч перед своїми батьками, дідами, прадідами, а ти ще улибаєшся. Вибачте, будь ласка, за мою.